Сьогодні ми представляли MC-30 Max. Це гексакоптер, розрахований на 21 кг на 10 кілометрів. Він вже бойовий, це не нова модель, це не R&D. І навіть той, який був сьогодні, він нещодавно приїхав на дооснащення з ЛБЗ. Оптоволокно – це якраз та річ, яка, на нашу думку, може дати можливість виконувати завдання. Тому що зараз на фронті така величезна кількість ребів і всяких різних засобів для подавлення зв'язку і подавлення супутникових приймачів, просто дрони не літають. А коли він під'єднаний як машинка <laughs> на керуванні, але не на радіокеруванні, а на шнурочку, да, як у дитини, то виходить, що він може спокійно собі летіти і виконувати завдання при наявності навиків правильних і досить високого рівня оператора.